Привіт, мої маленькі помічники! До нас прилетів гість. Це Стіч. Він потрапив у біду. На одній далекій планеті всі множини зникли. Допоможемо йому? Тоді вирушаймо в математичну подорож. Подивіться, будь ласка, на першій станції лише одна ложка. А що буде, якщо їх стане багато? Як ми назвемо? Ложки. Молодці! Можна їсти суп. Далі одна зірочка, а багато зірочки. Один черевик, а багато черевики. Правильно. Один робот, а багато роботи. Вірно. Рухаємося далі, діти. На планеті речі змішалися. Стіч попросив знайти та зібрати множину м'ячиків. Подивіться і скажіть, скільки їх? Вірно, три м'ячики. А тепер зберемо множину машинок. Скільки їх? Дві машини. А кубиків? Один. Це множина? Ні, це не множина. Чудово! Ми створили дві множини – м'ячики та машинки. А один кубик залишився сам. Йому трохи сумно. Наступне завдання таке. Утвори множину за словом. Стіч говорить слова, діти називають множину. І так, собака, а багато собаки. Один слон, а багато слони. Один метелик, а багато метелики. Один гриб, а багато гриби. Один стілець, а багато стільці. Молодці, діти! Рухаємось далі. Наступне завдання – порівняй множини. Подивіться, будь ласка, на ці множини. Де більше предметів? Вірно, у множині з яблуками. А скільки груш? Так, дві груші. Яка множина більша? Вірно, яблука.
Дивимось далі. Де більше предметів? У множини з літаками. Скільки машин? Три. Яка множина більше? Літаки. Молодці. І останнє завдання, діти, зайве в множині. Що тут зайве? Подивіться, будь ласка. Так, яблуко. А чому? Бо всі інші банани. Що тут зайве? Так, зайва кішка. А чому? Інші собаки. Тут що зайве? Вірно, ромашка. Чому? Бо інші тюльпани. І тут що зайве? Так, таксі. А чому? Інші трактори. Ви мої розумнички, діти. Ви сьогодні врятували математичну планету. Що ми з вами сьогодні робили? Так, створювали множини, порівнювали, вивчали, що зайве, і допомагали Стічу, вірно. Стіч каже вам дякую і до побачення. І я кажу, що наше заняття завершується. До побачення, мої любі!